шостого січня минає п'ятнадцять років, як відійшов у вічність відомий прилуцький краєзнавець Микола Іванович Куриленко. В цю сумну річницю нашого земляка, що присвятив своє життя вивченню історії, відродженню духовних скарбниць рідного краю і не тільки, згадували в камерній атмосфері Центральної міської бібліотеки рідні, друзі, знайомі.
Пам'ятаю з нашої молодості, як він під старим кінотеатром стояв завжди руки назад і чекав мене із школи. Ми познайомилися в десятому класі, коли я навчалася. І дуже часто мені згадується момент, коли Галина Марківна Черкасова, яка з ним дуже дружила, і вони дружили тоді Коля Куриленко і Лена Клочко. І до Галини Марківни в бібліотеку приходили завжди ми втрьох. Але за столом сиділа Галина Марківна, перед нею сиділа Лена Клочко і Коля Куриленко, а я розставляла книжки в бібліотеці, тому що я ніби до їхньої компанії ще не доросла.
Та це тоді, в молодості, а далі його Оля, як називав дружину Микола Іванович, була його підтримкою і опорою в краєзнавчій роботі. Микола Куриленко – автор кількох книг про православні храми Чернігівщини та карти духовних осередків двох областей України – Чернігівщини і Полтавщини. Та не це головне було в його житті, говорить Ольга Михайлівна.
Найголовніше не те, що він писав книги, не те, що він видав дві унікальні карти на Україні, а найголовніше – це його просвітницька діяльність. Адже майже всі учні шкіл міста були призвичайні до того, що Микола Іванович везе їх на екскурсії в Батурин, в Київ, в Полтаву і особливо в Мгарський монастир, де, ви ж знаєте, був наш Іосаф Білгородський багато років. Він дуже багато їздив, дуже багато подорожував, дуже багато зустрічався з різними людьми. На питання, от на що ти це все робиш, він завжди відповідав, якщо навіть одній людині понадобиться те, що я зробив за життя, то це для мене буде нагорода.
А наразі напрацювання справи всього життя Миколи Куриленка знадобилися не одній людині. Краєзнавчий фонд Прилуцької міської центральної бібліотеки має цілу низку його видань, що користуються неабияким попитом у читачів.
Це книги по духовній спадщині, книги по історії і архітектурі церков і храмів Чернігівської області і Полтавської. Це книги по історичному минулому нашого краю. Книги користуються великим попитом у читачів, учнів, студентів.
Особливо популярна книга Миколи Куриленка «Прилуцьке благочиння. Історія, трагедія, відродження».
Ви бачите, наскільки вона зачитана, скільком людям вона стала в нагоді. Ця книга видана дві тисячі першого року із дарчим написом автора. Це єдина книга на теренах області, де досконало вивчена і зібрана інформація про всі церкви і е, монастирі, храми Прилуччини.
Ця книга дуже цікава тим, що тут є щонайменше деталі. І тому вона справді користується великою популярністю серед читачів.
Говорячи в майже домашній атмосфері про Миколу Івановича, присутні не могли не згадати про нього не як про краєзнавця, дослідника, а й про нього як справжнього чоловіка, гарного дідуся. Ніні Горбань на думку спала одна із зустрічей з родиною Куриленків.
Для мене Микола Іванович запам'ятався одним моментом в житті. Це був ярмарок, і були включені фонтани, і вони з дружиною йшли з дружиною і з внуком. І у Ольги Михайлівни була така гарна, розкішна коса, якою вона так хизувалася, ніби аж, аж наперед так закидала і все. І були на ній червоні буси. І коли ми з ними зустрілися, ми так словом перекинулись, і Ольга Михайлівна хвалила, що ось подарунок, який зробив Микола Іванович їй на, у цей день на ярмарку. Так придбали таку собі подарунок. Тому для мене це якось так запам'яталось і вразило, ці червоні буси, і те, що ну, чоловік купив, не, не сама вона собі пройшла і купила. Тобто це ще раз показує окремі такі шляхетні нотки в душі цього чоловіка. Тобто він уміг бачити і красу, він уміг бути і справжнім джентльменом, він уміг бути і справжнім чоловіком, дідусем, тому що хлопчика вони балували, підкидали. Ну, це був такий момент, епізод щасливого подружжя і такої гарної пари.
Тоді ніхто не думав, але цей рік став останнім роком життя Миколи Куриленка.
Що найбільше можна сказати про останній рік його життя, це його внук. Знаєте, як він говорив? У мене діда не було, він загинув. У мене, у нашого сина діда не було, він помер. А у нашого Івана є я. І він його носив на, на руках і катав у, у колясочці. І після того, як він помер, люди, які у шостій школі катали маленьких діток, питали мене: скажіть, будь ласка, а де отой дідусь із красною коляскою? Ви не знаєте? Кажу, знаю, дівчатка, знаю.
Помер відомий прилуцький краєзнавець, чудова людина, люблячий чоловік, батько і дідусь Микола Іванович Куриленко шостого січня дві тисячі восьмого року. І обов'язок нинішніх і прийдешніх поколінь прилучан берегти пам'ять про гідних громадян свого міста, що творили історію і наразі самі стали історією тисячолітнього міста над Удаєм.